Спільнота, всім привіт! У нас тут є ворожий дрон з алюмінію. У нього тут є кілька кульових. Раз, два, і тут знизу три. Ми його переробили, підшаманили, коротше. Я його там передивився, перебрав. Вроді все плюс-мінус. Один моторчик трошки так собі працює. Але ми зараз ми його протестуємо. Зараз я поставлю вагу, певну, на нього один і шість кілограма. І зараз я вам покажу, як воно літає. Так, ось як виглядає цей дрон з навантаженням. Тут один і шість кілограма. Зараз подивимося, як він буде злітати. Одним словом, цей дрон в спільноту літає так досить непогано. Набагато гірший, як наш. Мені здається, що тут мотори нічого не від дев'яти дюймів. Тут, думаю, мотори десь від вісімки, ну в крайньому випадку. Але йому набагато тяжче літати, ніж нашому дрону. Але все ж таки, як би там не було, ці дрони літають і вони несуть шкоду нашим, нашому війську, тому не знаю, що вам сказати. Дрони літають. Не так гарно, але літають. один і шість кілограма можуть нести, можуть нести і більше, мені здається. Тому якось так. Шкоди вони можуть зробити багато, на жаль. Дякую всім, хто долучається. Підтримуйте збір на запчастини для fpv-дронів. Запчастин треба багато. Тримаємо стрій. Слава Україні, слава зе ес у.